Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Fortnite та зроблю челендж, що я зберу всю міфічну зброю, нову, яку додали в Fortnite, разом зі всіма, ну там, котом, Ice Spice. І, звичайно, що ви маєте поставити лайк, підписатись на канал і підписатись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, давайте підемо в битву. І, звичайно, що я вирішив полетіти на Ice Spice, тобто на Крижаний острів. До речі, скоро кінець сезону, тому я, напевно, запишу ще відео івенту і все. Бо зараз я в Україні і тут дуже поганий інтернет у мене, типу, не підключений. Тому, на жаль, зняти для вас щось більше я не зможу, крім івенту, і то не факт, що він буде добре знятий. Так ось, бачите, на локації Ice Spice я залутався, біля мене був чувак, він міг мене вбити, але не вбив чомусь. Я напав на одного з воїнів привида, нокнув його і побіг. Да, і бачите, тут треба насолоджуватись останніми моментами в другій главі. Хоча, напевно, вона скоро вернеться як OG режим, як, наприклад, оцей, типу, Reload. Але все одно сподіваюся, що воно вернеться. Але якщо не вернеться, то хоча б ми пограємо трохи. Так, дивіться, тут, бачите, пушка є. І сама Ice Spice. Вона на когось нападала, але тепер вона нападає на мене. Зараз, бачите, я хочу її вбити. І, напевно, це найсильніший бос, який є в грі. От прям реально найсильніший. Тобто вона попадає трохи, мені здається, якось покраще, і плюс в неї урон тупо гігантський, 35 урона, або навіть 38 за одне попадання, це просто капець. Цю Ice Spice вбив один чувак, але я вбив цього чувака, на жаль. Тепер це не мій NPC. Але я забрав в неї міфічний автомат і її міфічну присоску. І вирішив втікати звідси. Проте в мене був якийсь баг, що, типу, вертольоти, гелікоптери просто не спавнилися. Тобто дивіться, в одній битві, там, не знаю, міг бути гелікоптер на локації котика, а в іншій катці, там, наприклад, ну, точніше, не, типу, в одній катці на одній локації з босом мог бути вертольот, а на другій взагалі не могло бути вертольота. І ось бачите, наприклад, на Крижаному острові був вертольот, а ось, типу, а от, наприклад, не було точніше вертольота на Крижаному острові, а на яхті був вертольот. Це було дуже дивно, що якийсь баг дуже дивний. І він мені якраз заважав дуже сильно. Я прилетів на акулу, і тут, бачите, були якісь солдати. Проте мені було, в принципі, пофіг на них. Я вирішив вбивати кота. Мені здається, що кот якось змінився, він став, типу, краще стріляти, краще попадати, бо раніше його можна було вбити трохи легше. Тепер він попадає більше, урон більше наносить, але все одно. Його вбити можна дуже легко. Коли ви вбиваєте його, то ви отримаєте його важкий автомат. Краще б він мав якийсь дробаш, бо два автомати, типу, від Ice Spice і від нього, типу, щось таке собі. Але окей, тут, напевно, був якийсь чувак чи щось типу того, але мені було пофіг. Я просто підійшов і сів в вертольот. І вирішив полетіти звідси. І куди? Правильно, на локацію ТНТ Тіни, тобто на локацію нафтова база. До речі, бачите, Juice WRLD вже видніється за обрієм, там додали його локацію, трохи більше її видно, там гравітація понижена, там скрині тільки легендарні, але насправді я от знімаю це відео, ну, знімав це відео, коли ще локація була дуже маленька, а зараз вона трохи більше вже. І там скін дають.
Так, бачите, дивіться, тут були якісь потіки, і чому я зразу вирішив піти на локацію нафтову базу? Тому що коли боси вмирають в буря, то з них не випадає їхня міфічна зброя, от в чому проблема головна. Тому я просто мав сюди прийти, типу, і вбити ТНТ Тіну. Бо так би вона померла, я б не зміг просто зібрати всю міфічну зброю. Бачите, це вже в мене є як NPC, я забираю її лук і просто вирішую піти звідси, бо в мене дуже мало хп. Ну, тому просто можемо піти, але тут, бачите, вода, а в воді присоска дуже погано працює. Тому я розумію, що мені треба втікати. Там на мене стріляли недалеко, типу, з цього острова, тобто там мене вже чекають. Тому я вирішив захилитись, запитись і просто отримати ХП як можна більше. Ну а мій NPC-бос вже помер, на жаль, його знищила буря. Тут, бачите, було дві палатки, які я вирішив залутати, і, в принципі, мені хіл білий не випадав. Проте, знаєте, ця локація дуже вигідна, бо вона знаходиться біля Slurpy Swamp. Тобто локація, яка робить дуже багато слюрпа. І тут, бачите, є такий городок, напевно, там, де живуть різні люди, і в них теж дуже багато слюрпових бочок. І ви можете їх зламати і дуже швидко захилити собі ХП. Це спеціально, напевно, зроблено для того, щоб коли ви йдете з локації нафтової бази, то ви б могли швидко захилитись. Хоча насправді бос ТНТ Тіна не сильно сильний, тому, типу, ну, цей хіл не прям сильно треба. Мені не треба був, бо тут була зона. Давайте підемо звідси, бо, в принципі, тут нічого робити. І бачите, я прийшов вже більше в центр карти, тут був якийсь чувак з NPC, тобто він мав Снуп Дога, тобто він вбив Снуп Дога, і тепер в нього є Томпсон. І, до речі, цей чувак мав скін самого Снуп Дога, що є прикольно, тобто Снуп Дог має Снуп Дога. Цей чувак хотів мене обстріляти, але, на жаль, в нього нічого не виходило. Я взяв лук і тупо <laughs> наношу йому 100 хп, в нього вже мало хп, дуже його Snoop Dogg пробує щось зробити, але цей чувак сідає в гелікоптер і, на жаль, пробує втікнути, типу, щось зробити пробує, але насправді мені зробити щось таке, знаєте, дуже важко. Він, бачите, хоче втікти від мене, я не попадаю, але він по мені попадає, і він втікає. Я пробую стрільнути в нього з лука, проте розумію, що це безсенсово, тому я беру свій граплер і просто тупо лечу до нього. І бачите, я прилітаю, він там зупинився, що було його дуже гігантською помилкою. Я бачу Снуп Дога, нападаю на нього, і все-таки мені треба вбити самого чувака, бо Снуп Дога дуже важко вбити буде. Я беру присоску, бачите, в мене нема дробаша, тому мені буде дуже важко його вбити. Попадаю пару разів з свого важкого автомата, наношу йому гігантський урон з автомата Ice Spice. Тут, бачите, він мене хоче пронести, але в мене трохи менше хп, але бачите, я все-таки його зміг добити. А коли я стріляю з автомата Ice Spice і попадаю, то я отримую ХП. Ну, не ХП, а типу, якби ефект перчика, я стою швидше. В нього була аптечка, тому я вирішив захилитись на максимум. І в нього був міфічний Томіган Снуп Дога, що було найкращим, бо мені треба зібрати всю міфічну зброю. Бачите, у мене вже 5 міфічних зброй. А всього насправді зброї не так багато, типу там, ну, до речі, в цьому сезоні дуже багато міфічних зброй, типу там набагато більше, ніж в минулих сезонах. Тобто тут є пару босів, напевно, найбільша кількість, яка могла бути, типу, от, навіть в другій главі другому сезоні не було так багато босів, там було трохи менше. Тому це прикольно. Але міфічних зброй, в принципі, не так багато є. І кожна з цих міфічних зброй є дуже класною, крім важкого автомата Мяудаса. Ну, мені, якби, це мій топ.
Бачите, на мене хтось пробував стріляти, але я лутався, хілився, і в мене була міфічна зброя майже вся. Тобто в мене був заповнений інвентар, але не було поки що всієї кількості. Мені треба було поки що зібрати міфічний мініган Емінема і, звичайно, що міфічну зброю котика. Іншої міфічної зброї немає. Але проте я знав, що Емінема вже вбили, тому його мініган мав бути десь. Ну і, звичайно, так само з котиком, бо я не бачив їхніх значків, тобто в них, напевно, не... Типу їх вбили, напевно. І, до речі, бачите, я вбив одного чувака, в нього була корона. А корона це рахується, напевно, міфічний предмет, бо він, типу, є міфічним. Тому можна сказати, що я зібрав ще й потрібну для цього челенджа корону. Хоча, насправді, воно не сильно прям рахується як зброя, тобто це ж міфічна зброя, правильно. А це, типу, не зброя міфічна. Ну, але це міфічний предмет, тому, думаю, рахується. Тут я побачив чувака, він стріляв з заряджаємого дробаша. Я подумав, що він вбив котика. Тому я вирішив його вбити. Бачите, беру свій граплер і починаю нападати. Це був Емінем. Але це був не Емінем оцей спагетті, а просто Емінем, що є, напевно, найкращим скіном на Емінема. І бачите, я його бачу, вбиваю з Томпсона. Це, напевно, був якийсь бот, як щось типу того, але довго вбити я його не міг через те, що присоски трохи бісячі, типу там крига з'являється, та все бісить, бісить дуже сильно. Коротше, я його вбив, але з нього випала якась повна діч, яка мені навіть не треба ніколи. Коротше, бачите, тут ось таке місце, просто будиночок, я просто стрибаю собі на безкінечному граплері. Але саме бісяче це оцей крижаний ефект, бо типу ти просто не можеш зупинитись, ти маєш летіти, тобто так нападати на людей буде дуже важко, типу, ну важче, як мінімум, чим раніше. І, ну, типу, от просто граплер ну, краще буде, чим цей. Але просто в нього буде менше зарядів, чим в цього безкінечного, а в цього дуже багато зарядів. Його не страшно використовувати. Тут, бачите, пішов Weeping Woods, напав на якогось чувака, але він мене якось жорстко проніс, але все-таки я його вбив. Я думав, що в нього може бути якась міфічна зброя, але оказалося, що це неправда, і в нього була не міфічна зброя. На мене хотіли вбити, але в принципі було нормально, бо бачите, я забрав граплер і в мене все йде пучком. З цього чувака випав тільки фіолетовий лут. Може, в нього якийсь челендж був, не знаю, але не думаю. І бачите, тут якийсь є портал, і залишається три людини, тобто я і ще дві. Мене дуже сильно проносить якийсь чувак. Я майже втік, майже не помер. Якщо один його патрон, я просто помер би. Але, на щастя, я виживаю, бачите, я виживаю. Тобто я впав, але я вижив. У мене 3 хп, боже, це так страшно. Там хтось стріляється, але я вирішую знайти ХП в цьому будиночку. Тут, бачите, є три, ну, пушки, але я їм аптечку. І в мене, в принципі, все нормально. Три людини, я, бачите, хілюсь, в мене є тільки хіл, аптечка одна, яку я також використав, і 5 міфічних зброй, тобто майже весь інвентар, яка мені, в принципі, не сильно поможе з хілом. Бо немає якоїсь хілячої зброї. І бачите, тут я вирішую піти трохи вниз до цього чувака, бо розумію, що може у мене якісь шанси є його вбити, а в нього може бути міфічна зброя, що є, звичайно, що не фактом.
І бачите, що тут я бачу банки і вирішую, що пора їх взяти. Я, бачите, вирішую забрати їх. Ну а міфічну зброю я вирішую викинути. Типу, мені вона, в принципі, зараз не треба буде. Краще мені треба будуть банки. Я залишаю її, в принципі, він не забирає мою міфічну зброю, бо, в принципі, кому треба важкий автомат Мяудаса? Типу, він не найкраща зброя, навіть не найгірша. Ну, але, ні, напевно, найгірша з міфічних зброї. Але тут як кому. Я бачу цього чувака, обстрілюю його, наношу йому гігантський урон, але він мене відкидує. І я розумію, що в нього є зброя цього котика, міфічна, оцей гранатомет. Я вирішую його вбити. Бачите, нападаю на нього, наношу йому гігантський урон з Томпсона, але я розумію, що зараз помру просто із-за цих крижаних ніг. Тому я пробую втікти. Втікаю я за дерево, і він мене, в принципі, тут не може обстріляти. Кидає свій гранатомет, і все-таки, бачите, я пробую його обстріляти, але, оказується, це був не він. А стріляв в мене з гранатомета якийсь взагалі інший чувак. І бачите, я такий беру свій автомат Томпсон, дивлюсь, і я не розумію, де він знаходиться. І тут я розумію, що він, типу, стріляє, типу, в якусь мою сторону. Я біжу, але він, типу, в зоні знаходиться, але потім я такий, знаєте, дивлюсь, такий, знаєте, дивлюсь, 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 а він вже цей, ну, хілю, звичайно, тут бачу, якби, що цей чувак якось став біля мене, типу, чи щось. Ну, він, коротше, перемістився, так я зрозумів, і щось гуляє. Але бачу, тут зброя лежить переді мною. Я таки бачу цього чувака, він виходить, я його все-таки вбиваю. Не знаю, що в нього був за ефект, напевно, він використав ту легендарну штучку. В нього був, якби, ця штучка, щоб літати, і, звичайно, що в нього була міфічна зброя. Але я не зібрав всю, я не зібрав тільки мініган Емінема, але сподіваюся, що ви мене вибачите, бо в мене і так був поганий інтернет, записати для вас нормальне відео я не можу. Але я можу записати це відео, тому сподіваюся, вам сподобалось, ставте лайки, і на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.